Давайте, да, Романе, дякую за запрошення. Давайте все-таки до НАТО. Сказав те, що от Блінкен сказав, що вже літаки летять, і я бачу, що багато хто це сприйняв саме так, що вони вже фізично в просторі, звідкись там з Європи переміщаються сюди до нас, а це, як завжди, ну, це, знаєш, до професійності і до інших речей. В оригіналі Блінкен сказав, що F-16 вони underway. І це в даному випадку означає, що триває процес, а не означає, що вони фізично вже злетіли з аеродрому десь там, або що їх там, я не знаю, залізницею чи в якийсь там ще інший спосіб перетягують сюди з Польщі в Україну. Що триває процес. Тобто, в принципі, новини в тому, що от вони там завтра зранку будуть десь на якихось аеродромах, десь в Західній Україні чи ще десь, немає такої новини, хоча це вже почали, я бачив, тягати активно по телеграмах, що от вони є, є, є. Дедлайн у нас кінець. Ще півтора місяці буде тривати ця вся історія. Я, до речі, в цьому моменті я не сильно впевнений, що тут якраз затяжка за нашими друзями європейськими і американськими. Я, наскільки я так розумію, ну, я не думаю, що це якась велика військова таємниця, але значна проблема зараз, яка заважає нарешті запустити цю історію за F-16 їх використання, це те, що у нас на нашому боці не надто готова інфраструктура і, зокрема, аеродроми. От в цьому проблема. Інакше, наскільки я розумію, то вже й команди, в принципі, підготовлені, принаймні перші, і технічно вже з цими літаками все зробили, що там треба, я не знаю, змастить, замінити, перевірити, і тренувальні якісь речі зробити. Це все зроблено, проблема на інфраструктурі, і росіяни, до речі, це прекрасно розуміють, і удари по Миргороду, вони якраз були, очевидно, значною мірою з цим і пов'язані. Якщо ширше по саміту НАТО, я, до речі, сьогодні фактично цілий день якраз цією темою в основному займався, слухав годинами різні брифінги, прес-підходи і такі інші цікаві речі. Досить мало, справді, якихось от breaking news, да, які б могли б зробити там великі заголовки крупні. Але тут, знаєш, я був на цей саміт я не поїхав, я був минулого року в Вільнюсі, там безпосередньо на землі, в кулуарах саміту, там відчувалося, що дуже напружена атмосфера, тому що на порушення загального правила, коли на таких заходах все відрежисовано і узгоджено заздалегідь, завжди. Всі комюніке, графік, заяви і так далі, все зарані вилизується до останньої коми. Це було велике дуже виключення з правил, тому що там погоджувалися текст формулювань, які стосувалися України і членства, натурально, ну, там, до останнього моменту.
Це виняток з правила, тоді Зеленський летів якраз до Вільнюса, він там зробив дуже різкий твіт, цей твіт дуже сильно обговорювали, ледь не погіршив він тоді ситуацію, тому що трошки психанула інша сторона, мовляв, якщо ви собі таке дозволяєте, то можливо і ми собі дещо дозволимо. Ну, зрештою, плюс-мінус обійшлося, такий нульовий варіант там спрацював, але саміт був нервовий. Тут саміт не містить в собі фактично жодної великої інтриги, тому що формулювання всім, хто там цікавиться темою, якось має якісь більш-менш джерела, або принаймні читає джерела західних медіа, всі давно знали, які формулювання будуть в тому питанні, яке нас хвилює найбільше. Нас найбільше хвилює питання членства, це зрозуміло. Про те, що буде формулювання про незворотність, irreversibility, було відомо зарані. І про те, що там буде міст до НАТО, про це теж всі знали. Про те, що там не буде запрошення до членства, це теж всі знали. І жодного чуда, на жаль, Романе, сподіватися завтра, коли буде якраз український день в НАТО, тому що буде Рада Україна НАТО, дуже багато там Зеленського буде двосторонніх зустрічей, прес-конференцій і таке інше. Завтра така Україна буде однозначно центральною темою завтрашнього дня. Жодних несподіванок чекати не доводиться. На цьому саміті, от буквально я слухав за 3 хвилини до того, як до вас включився, паралельно слухав у іншій вкладці підходи лідерів, якраз Анджей Дуда підходив, і що він сказав? Навіть він такий україно-оптиміст в плані запрошення України до НАТО, він максимально це все підтримує, як і ряд інших лідерів. Але він сказав, що, ну, очевидно, на цьому саміті запрошення не буде, але він сказав, що мам надія, да, маю сподівання, що наступного саміту в Гаазі буде наступного червня, запрошення буде. Ну, якщо вже Дуда визнає, що нічого нам чекати не варто, то треба, очевидно, з цим фактом змиритися. На цьому саміті ми не отримаємо запрошення, і ми не могли його отримати. І відповідь, якби пояснення цьому абсолютно очевидно. Пояснення – це дві країни, це Сполучені Штати і Німеччина, які вперлися, і яких, на превеликий жаль, жодними такими трагедіями, як сталося в Охматдиті, і численними десятками різних інших трагедій, які відбулися за ці 2,5 роки, розжалобити якимось чином, емоційно їх змусити робити речі, які вони прям категорично не хочуть робити, це неможливо. Це будуть слова співчуття, це може десь вплинути на поставки чи на пришвидшення поставок чогось десь. Але принципові речі, чи брати Україну в свій клуб натівський, чи не брати, навіть такі трагедії, як в Охматдиті, вони не спроможні. Ну, на жаль, по таким правилам працює світова політика. Якщо Шольц і Байден А за великим рахунком і весь їхній істеблішмент, я б не персоналізував це, особливо, що є такий поганий Шольц вредний і такий поганий Байден вредний, що от вони не пускають Україну в НАТО. Загалом це консенсус серед їхнього істеблішменту про те, що поки триває активна війна, активна фаза війни, принаймні активна фаза війни, Україні в НАТО не місце. Все, крапка. І жодні там дії Російської Федерації чи ще якісь інші події в світі, чорні лебеді на це не вплинуть. Але разом з тим, в принципі, Україна, ну побачимо завтра якраз ще цікаво, що ми все-таки отримаємо, окрім цих слів про незворотність, про те, що будується міст до НАТО. Побачимо, що ми отримаємо, яку конкретику, поки ми знаємо, що буде 5 патріотів обіцяно, але з цих патріотів насправді лише один новий, справді пообіцяний Сполученими Штатами, тому що з 5 обіцяних патріотів дуже гучна була заява Байдена, кількох інших європейських лідерів спільна, про 5 нових потужних систем ПВО. Якщо починати розкладати ці 5 систем, то виявиться, що одна з систем уже в Україні і вже працює. Тобто це, ну, точно не новина, якщо вона вже на полі бою. Один Патріот виявився насправді системою SAMP/T, а не Патріотом. Це, в принципі, ну, вважається грубо європейський аналог Патріота, але все ж таки не дотягує переважно, наскільки я читав військових експертів. Сам тут не фахівець, але пишуть військові експерти, дещо не дотягує він до Патріота. Ще, виходить, двоє Патріотів були раніше обіцяні, тобто тут теж немає новини, що це якийсь анонс, який там робить великі дуже заголовки. Це вже було обіцяно. І лише ось одна система, яку Сполучені Штати нам передають, ну, це хороша новина. Тобто маємо, що маємо. Побачимо теж, які будуть речі по літаках, по F-16, все-таки формалізовані, чи буде там цифра, бо я знаю, що українська сторона ще перед самітом дуже намагалася вибити в союзників конкретику. Окрім слів про безумовну підтримку і про те, що все буде, і все буде там вчасно і швидко, наша сторона хотіла вибити, скільки буде, чого буде і коли буде. Я знаю, що принаймні наша була така амбіція про те, щоб зафіксувати 10 патріотів до кінця року. Чітка система, чітка кількість і чіткий дедлайн. Наскільки вдалося це все протиснути, тому що Сполучені Штати, наскільки мені відомо, не хотіли на себе брати отакі конкретні, які вимірюються в цифрах, зобов'язання, вони хотіли більш розмите щось. Будемо підтримувати протиповітряну оборону України дуже довго. Щось на кшталт того і дуже активно. Чи буде ця конкретика? Ну, побачимо завтра з обіду, тому що 7 годин різниці, десь це все розпочнеться плюс-мінус о 3 годині за нашим часом. Будемо стежити новини, і це зайде у нас завтра в глибокий-глибокий вечір, а то і ніч. Ну, будемо моніторити, поки невідомо.